Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дворазовий володар Кубка Стенлі, легендарний чеський голкіпер Домінік Гашек підтримав українську тенісистку Еліну Світоліну, яка заявила, що відчуває ненависть не лише до Володимира Путіна, але й до Росії. Оскільки Росія веде імперіалістичну війну і здійснює найжахливіші злочини у її країні, я повністю розумію почуття цієї чудової тенісистки. Найсумніше те, що тенісна федерація WTA, до складу якої вона входить, продовжує допускати до матчів російських тенісисток, які ніколи офіційно не засуджували російську імперіалістичну війну. Це зробило усі тенісні змагання WTA величезною рекламою російської війни, і через це тенісні турніри було вбито і покалічено величезну кількість людей. Українські спортсмени мають подати до суду на ці змагання, і я вірю, що їм відшкодують сотні мільйонів євро-доларів за величезну психологічну шкоду, написав Гашек. Натомість вперше в історії три українки вийшли до третього кола одного з чотирьох турнірів Великого шолому Ролан Гаррос. Проте, на жаль, 48-ма у світі Даяна Ястремська у двох сетах програла нейтральній росіянці 18-й WTA Людмилі Самсоновій. Наразі продовжують боротьбу вище згадана 14-та у світовому рейтингу Еліна Світоліна та 81-ша Юлія Стародубцева. Колишній керманич Олександрії Руслан Ротань очікувано очолив Житомирське Полісся. Термін угоди розрахований на 3 роки. Разом з ним туди перебирається його штаб, асистенти Сергій Кравченко, Олексій Антонов і Сергій Симоненко, аналітик Євген Гресь, тренер з фізпідготовки Євген Баришніков і тренер воротарів Володимир Теменко. Щорічні фестивалі футболу, що їх по завершенні чергового насиченого сезону організовує і проводить для великої низки дитячо-юнацьких команд Асоціація футболу Дніпропетровської області, вже віддавна від свого початку зажили гарної слави яскравого сімейного свята «Гри мільйонів». Щорічні фестивалі футболу, що їх по завершенні чергового насиченого сезону організовує і проводить для великої низки дитячо-юнацьких команд Асоціація футболу Дніпропетровської області, вже віддавна від свого початку зажили гарної слави яскравого сімейного свята «Гри мільйонів», на яке приходять родинами, щоб об'єднатися з іншими, розділити радість та висловити подяку людям і в першу чергу тренерам команд своїх дітей, які протягом року стають їхніми другими батьками, піклуються, переймаються, навчають не тільки футболу, але й виховують юнаків та дівчат у дусі патріотизму, пошани до минулих поколінь та власної ідентичності. Син пані Маріани Святослав, капітан команди «Амур», і мама ні секунди не вагаючись відклала у бік усі свої справи, щоб разом з ним стати учасником чергового фестивалю дитячо-юнацького футболу Дніпропетровщини.
У нас команда «Амур». В мене хлопець грає за цю команду, капітан команди. Ми дуже раді приймати участь в цьому турнірі. Ну, яскрава подія і гарні ігри.
Класне нагородження. Так що дякуємо організаторам, дякуємо тренерам, які вкладають в наших дітей. Ну і дякую дітям за ці емоції, які вони нам дарують.
В унісон їй про подібне говорять і практично усі тренери, які після виснажливого сезону, три з останніх яких пов'язані зі складнощами і труднощами проведення навчально-тренувального процесу і участі у турнірах в умовах воєнного стану, нарешті отримали можливість дозволити собі трішки розслабитися, дати волю емоціям і з головою поринути у вир свята фестивалю, невимушено по-дорослому, як з рівними і друзями поспілкуватися зі своїми підопічними, звісно, з їхніми батьками і, зрозуміла річ, з колегами по цеху, коли планування роботи, поїздки, результат відходять на другий план.
Це чудовий захід, це підведення підсумків сезону для дітей. У нас багато команд, всі отримують увагу, всі заслуговують на нагороди, усі отримують гарний настрій, емоції і спілкуються з іншими командами. І це дуже чудово, що є такі заходи в наш непростий час. І ми вдячні Асоціації футболу Дніпропетровської області, всім, хто причетний до цих змагань. І вже чекаємо на нові.
Загалом фестиваль футболу дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, який нині, зрештою, як і усі попередні роки, за великої кількості учасників, а це понад 2000, які представляють понад 150 команд п'яти вікових категорій від 2014 року народження до 2018-го, проходить у декілька етапів, бо тільки за таких умов можливо охопити усіх, дійти і нагородити кожного. Втім, відзнаки і подарунки, безсумнівно, гарні речі. Проте головне – це увага і шана, емоційний зміст будь-якої дитини, яка у такі моменти відчуває себе невід'ємною, затребуваною частиною великої футбольної родини.
Дуже багато команд, дуже раді бачити щасливі діти, які провели дуже насичений сезон, показали гарну спортивну майстерність і з гарним настроєм, з гарними нагородами йдуть влітку відпочивати, щоб вже в вересні повернутися на футбольні поля. Хочеться подякувати Збройним силам України, завдяки яким можемо проводити змагання, а дітки займатися своєю улюбленою справою, це грою в футбол. А також велика дяка всім тренерам та батькам, які підтримують та працюють в цей нелегкий час з дітьми.
Зрештою, всьому свій час. Фестивалі, як блискавки, що уособлюють шалені емоції, силу, швидкість, рух, рано чи пізно згасають і завершуються. Усі знову повертаються до щоденних буденних справ, які знову будуть наповнені новими справами і роботою, підсумком яких стане відзначення здобутків, досягнень і перемог подібним святом – карнавалом футболу Дніпропетровщини вже наступного року. Міське методичне об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти підвело підсумки студентських спортивних ігор, які тривали з 10 видів спорту з вересня минулого року по травень поточного. В них взяли участь близько 1500 здобувачів освіти, які представляли 19 коледжів з 21 Дніпра. Міське методичне об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти підвело підсумки студентських спортивних ігор, які тривали з 10 видів спорту з вересня минулого року по травень поточного. В них взяли участь близько 1500 здобувачів освіти, які представляли 19 коледжів з 21 Дніпра.
Це дуже класний результат. І я хочу подякувати голові методичного об'єднання Маричу Віктору Миколайовичу, який об'єднує цю спільноту і долучає керівників фізвиховання цих коледжів до спартакіади. Спартакіада пройшла на дуже високому рівні. Були і фінальні стадії з нагородженою атрибутикою. Всі були задоволені. Сьогодні ми нагороджуємо кращих і кращих, і всі будуть відзначені пам'ятними медалями та подарунками від управління.
Подібні слова очільник спорту міста мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого він разом з партнером спартакіади першими вшанували цілих 11 навчальних закладів, які взяли участь у 8 з 10 видів спорту змагань, що стало приємною родзинкою для організаторів. Третє місце посіла команда фахового коледжу радіоелектроніки. Ще однією несподіванкою, якщо не більше, став успіх спортсменів-здобувачів освіти фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона, який фінішував другим. А переможцем, повторивши минулорічний успіх, вдруге поспіль став фаховий коледж будівельно-монтажних технологій і архітектури, який був кращим у 7 видах спорту з 10 і, окрім цього, виграв обласну спартакіаду серед закладів фахової передвищої освіти Дніпропетровщини.
У нас приділяється дуже велика увага студентському спорту, розвитку від імені Вероніки Васильівни Ватагіні, директору, яка підтримує дуже і всіх викладачів фізичного виховання, які тренують, а також проводять спортивні секції. Так, в цьому році ми виступили в 10 видах студентської спартакіади міста Дніпра і в 7 з них святкували перемогу. Також в цьому році ми вибороли золоті місця і стали переможцями обласної студентської спартакіади. І зараз готуємося на виступи студентської спартакіади України.
На згадку про вдалий спортивний сезон навчальних закладів фахової передвищої освіти їхні керівники традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.